Свято урожаю – це свято великої Божої милості, свідчення про Божу милість. В минулому столітті в Україні, хоч панував нещадно атеїзм, Бог часто звершував діла придивні. Ось що розповідав один баптист. В один з осінніх теплих днів погожих, так як сьогодні, подяки день справляли у селі. Подякувати за врожай хороший збирались люди у село Шпилі. Це північ Київщини, Іванківський район, під самим Іванковом. Із Києва, зі станції Полісся, чимала група їхала дітей. Дорогою автобус швидко нісся, віз до села столичних він гостей. Один із пасажирів все дивився, як переїхали ж черговий міст, до водія пішов і, нахилившись, ткнув документ, що він є кадебіст. На вухо нашептав щось водієві, автобус у село не завернув. В Іванкові лиш відчинились двері, коли той до райвідділу прибув. Міліція автобус оточила, дітей ссадили, мов яких злодюг, своє державні служби знали діло. Ніхто не міг втекти із їхніх рук. А підлітки, які були між дітьми, звичайно ж, знали всі свої права. Тож вимагати стали відпочинок, щоб їжа забезпечена була. Та групу зачинили у кімнаті чекати розпорядження якесь. Сказав же капітан, щоб посміятись: «Хай нагодує вас ваш Бог з небес». А діти сприйняли слова буквально. Молилися і заспівали щось, аж раптом в шибку у вікно нежданно постукав тихо незнайомий хтось. Коли ж вікно хлоп'ята відчинили, їм подавати стали всякий харч. Крізь грати не пролізли лиш корзини, а так, як кажуть зараз, повний фарш. Вареники, налисники, ковбаси, в чавунчику картопля й голубці, запечене в печі свиняче м'ясо, солоні помідори й огірки, нарізані шматочки оселедця і навіть у тарілках холодець. Болгарський був солодкий свіжий перець, запечений чималий коропець. Налита в пляшки ряжанка й компоти, для зручності ще й ложки, й гранчаки. Подякували діти за турботу і, помолившись, їсти почали. Коли всі їли, двері відчинились, й до них зайшов поважний капітан. Роззявив рота й пильно подивився на стелю.
Наче щось побачив там. Не міг ніяк той офіцер збагнути, що є насправді вічний, добрий Бог. Його турботливі надійні руки шлють людям допомогу в дні скорбот. А сталося усе насправді просто. Автобус той вернувся у село, і штундам хтось сказав, що їхні гості сидять тепер в районному СІЗО. Брати і сестри зразу ж поспішили з кошолками чим швидше у район. Тому якраз на час обіду встигли, що навіть не схолов іще бульйон. Нема складного для Творця нічого, який би на землі режим не був. Тож варто всім нам довірятись Богу і долю власну вірити йому.